Вітаю вас, друзі! Мене звати Льоша Донцов, і це Педагогічний музей України. Початок року – це не тільки плани на майбутнє, а й аналіз певних підсумків за рік попередній, 2023. Сьогодні ми презентуємо один з провідних напрямів діяльності Педагогічного музею України – науково-дослідну роботу. Тож розпочнемо зі статистики, адже, як сказано у відомому романі одеситів Ільфа і Петрова, статистика знає все. І вона засвідчує, що впродовж 2023 року колектив Педагогічного музею України був представлений у різних міжнародних, всеукраїнських та регіональних наукових і науково-практичних заходах. Співробітники музею взяли участь у роботі 90 науково-практичних конференцій, педагогічних читань, семінарів, засідань круглих столів, музейних зустрічей, вебінарів тощо. До речі, музей співорганізатор 24 з них, в тому числі 5 міжнародних, на яких виступили зі 127 доповідями, лекціями та повідомленнями. Зібрані та проаналізовані нами фактичні відомості дають змогу проілюструвати стан науково-дослідної роботи не лише у тематичному розрізі, а й у географічному аспекті, а саме як ми співпрацювали з науковими установами, університетами, бібліотеками, музеями, заповідниками з різних регіонів України. Науковці музею взяли участь у двох міжнародних музейних конференціях за кордоном. На конференції «Дитина в часи біди і надії» в педагогічному музеї бібліотеці Яна Амоса Коменського, Прага, Чехія, Кіра Степанович представила проект «Доступні фонди педагогічного музею», а директор Олександр Міхно у відеопрезентації розповів про фото-відеовиставку «Уроки війни». У 19-му міжнародному симпозіумі музеїв історії освіти, який відбувся у науково-дослідній бібліотеці з історії освіти в Берліні, Олександр Міхно та Кіра Степанович брали участь дистанційно і у формах постерної презентації та відеовиступу. Вони представили такі напрями розширення доступу до фондів Педагогічного музею України, як видавнича діяльність та онлайн-проєкти. Старша наукова співробітниця музею Вікторія Бондаренко взяла участь у низці конференцій, присвячених культурі історичної пам'яті в Україні, що засвідчено сертифікатами. У межах заходів науковиця популяризувала культурну та освітню діяльність Христини Алчевської, Тараса Шевченка, Івана Федорова і Юрія Дрогобича, чиї праці зберігаються у фондах музею. Традиційно науковці музею беруть участь у заходах, присвячених Василю Сухомлинському. У 2023 році це були різнопланові заходи у Києві, Кропивницькому та Чернівцях. Представляючи напрацювання музею у царині сухомлиністики, директор музею Олександр Міхно і старша наукова співробітниця Вікторія Бондаренко акцентували на актуальності воєнної тематики у спадщині педагога, а також на важливості відтворення його спадщини засобами сучасних інформаційних технологій.
Провідна наукова співробітниця Лариса Гайда висвітлила деталі розробленого туристичного маршруту «Мандруємо з учителем Сухомлинським». Провідна наукова співробітниця Оксана Матвійчук представила віртуальну виставку «Спадщина Василя Сухомлинського» на веб-ресурсах Педагогічного музею України «Контент для вчителя». Колекцію педагогічного музею активно популяризувала і головний зберігач фондів Тетяна Полюхович. Вона, зокрема, взяла участь у конференціях історико-культурної та краєзнавчої тематики в Переяславі та Умані. У вебінарі «Педагогічна мапа Києва. Провулок академіка Патона», у науковій конференції «90-ті роковини. Історія геноциду». Старша наукова співробітниця Тетяна Рудницька опублікувала статтю «Іван Богдан. Український педагог та просвітник на Запоріжжі» у збірнику матеріалів згаданої краєзнавчої конференції в Умані. Також ми маємо не менш цікаві творчі доробки. Провідна наукова співробітниця Лариса Гайда виступила з презентацією «Всеукраїнський дослідницький проєкт «Шкільне музейництво у біографіях та фактах. Практичні аспекти» на конференції у Харкові. Таким чином, у 2023 році дослідження з історії освіти та презентації їхніх результатів були надзвичайно плідними, різноманітними та цікавими. І не тільки статистично, а й змістовно. Впевнені, що традиції музею і набутий досвід стануть підґрунтям успішної науково-дослідної роботи у 2024 році. Підписуйтесь на YouTube-канал Педагогічного музею України, а також стежте за нами у соціальних мережах. До нових зустрічей!